Ми часто чуємо фразу «живи своє найкраще життя». І здається, що всі довкола уже знають, як жити то найкраще життя. Хтось для цього медитує, хтось прокидається о 5 годині ранку або пише якісь щоденники вдячності. Але коли ти на це все дивишся, то складається враження, а де ж воно це найкраще життя, коли потрібно постійно впахувати. Так от в фразі «живи своє найкраще життя» є одне головне слово. І це слово «своє». Тому що те, що для одного буде чимось класним і здійсненням всіх бажань, для іншого це просто буде жах і, будь ласка, будь ласка, ніколи в своєму житті я цього не хочу. Тому важливо чітко розуміти, що для нас важливе. І сьогодні ми з вами будемо розглядати звички, які допоможуть, власне, прожити своє найкраще життя, своє, так? І першу звичку, яку варто було б до цього віднести, це навчитися розуміти і розрізняти, а що для нас є вкрай важливим і що нам подобається. Це, здається, така одна з основних підстав. Але з нею виникають проблемки. Тому що ще з дитинства ми, коли там ходили до школи, то нас навіть в туалет навчали ходити по годиннику, коли є перерва, а не тоді, коли ми відчуваємо ось цю потребу. І за рахунок нашого виховання складається ось така ситуація, що дуже багато людей не навчилася прислухатися до себе і до своїх потреб. І взагалі не розуміє, чого хоче, що подобається, що не подобається, як би хотіла, щоб виглядало їхнє життя. І тому перша річ, на яку варто звернути увагу, це навчитися прислухатися до себе. І давайте уявимо, що ви вже це вмієте, так? У вас є якісь ваші списки бажань, ви розумієте, що б ви хотіли спробувати в цьому житті, про що ви мрієте. Проте тут наступає інша проблема. Інша проблема – це те, що те, що ми собі хочемо, про що ми мріємо, це не означає, що наш соціум буде нас підтримувати. І коли в момент ми вже навчилися там не звертати увагу на хейтерів, або принаймні розуміти про це, що не потрібно на це звертати увагу, або не звертати увагу на якісь соціальні стандарти, то тут, та-да-да-да-там, на арену входять наші найближчі люди. До найближчих людей можна віднести партнерів, партнера, партнерку, там, чоловіка, дружину, в залежності, в яких відносинах ви знаходитесь, а також батьків. І ось ці люди, якісь близькі люди є для нас ключовими, і їхній зворотній зв'язок, їхня думка на нашу ситуацію, на нашу нову геніальну ідею, вона є дуже важливою. І в момент, коли ось ці дуже близькі люди, які вийшли на арену, вони нас не підтримують, то, звичайно, реалізовувати будь-свої які бажання або мрії буде досить складно. І на даний момент, коли я про це говорю, це може здаватися чимось таким дуже простим і банальним, але насправді це так не є. Ну, точніше, сама в собі ось ця ідея в тому, щоб зрозуміти, що тобі подобається, а потім пробувати до нього йти, вона, можливо, здається дуже простою, але, як завжди, диявол ховається в оцих деталях, тому що деякі прості речі зовсім не просто зробити. І коли, наприклад, ти в ситуації, що ось такі, знаєте, розповідати про історії з життя, коли, наприклад, там людина, дівчина, нехай, вона знайомиться з якимось хлопцем, їй хтось подобається, вона переводить його додому.
розповідає про нього. А тут мама каже: а нам такий не підходить, а що не було нікогось там типу покраще, а ти моя квіточка достойна кращого, значить, тут партнера, принца і так далі. Або коли, наприклад, жінка хоче змінити там свою професію або спробувати себе в чомусь новому, а їй на це чоловік говорить: та ну в тебе нічого не вийде, на що воно тобі потрібно, ти що, знову якийсь університет, ти вже навчалася в одному університеті, навіщо тобі ще щось? Або це вже не перспективно. І ще, і ще, і ще багато якихось переконань, які можемо почути від наших близьких. І що в цей момент відбувається? Для кожної людини дуже важливий соціальний зв'язок і обов'язково цей зв'язок з нашими близькими нам людьми, наприклад, як з партнером, з партнеркою. І коли ця людина, ось ця близька наша людина, вона нас не підтримує, то в нас складається враження таке на підсвідомому рівні, що ми в цьому всьому можемо залишитися одні. І що значить, якщо ми зараз підемо за своєю мрією, то від нас відкажуться, і все. І значить, все пропаде, і в цей момент наступає момент, коли ми просто забиваємо на свою мрію. Історії з батьками – це може бути ще цікавіша історія, тому що, як би це сумно не звучало, але від батьків також можуть бути часами маніпуляції, тому що вони думають, що вони знають, що для вас, для нас, для своїх дітей краще, або їм здається, що вони знають. І якщо раптом їхня дитина не йде згідно з очікуваннями, то наступає такий момент, коли починаються згадувати різні історії про те, що там виховали, про те, що скільки всього дали, скільки всього інвестували, а ми такі невдячні, не цінуємо того. І ось наступає момент, коли людина знаходиться посередині, з однієї сторони, начебто між своїм якимось бажанням, в якому вона ще не до кінця впевнена, а з іншої сторони між маніпуляціями близької людини, яка говорить про те, що воно тобі не потрібно, або в тебе нічого не вийде, і взагалі ти мені як дружина, як дитина, і як людина в якійсь певній своїй ролі, ти мені щось там повинна. І багато людей, на жаль, в цю історію всю вірить і потім відмовляється від своїх бажань. Тому таким звичкою і навиком, який потрібно розвинути для того, щоб жити своє найкраще життя, потрібно навчитися відстоювати свої кордони і свої бажання. В загальному є дуже класна книга, де певна медсестра, яка працювала у хоспіціумі, вона опитувала людей перед смертю, про що вони жаліють найбільше, про що вони шкодують. І ось одним із таких пунктів це якраз було про те, що люди шкодували, що вони свій час чогось не спробували. Так? Не спробували з кимось відносин, не спробували співати, не спробували грати на піаніно, не спробували поміняти професію і так далі. І це основна причина таких, чому ми <laughs> жалкуємо перед нашою смертю. Тому давайте будемо вчитися розвивати, по-перше, свою чутливість до того, що ми хочемо, а друге, відстоювати свої кордони, коли інші нас не підтримують в цьому всьому. Як це саме робити, ми про це не будемо говорити, але це така загальна ідея. Наступна, далі, продовжуючи з цією історією, оскільки почали ми говорити про книгу, про те, <laughs> про що жалкують люди найбільше у своєму житті. І до наступного пункту, якраз з цим буде пов'язана наступна рекомендація, це про те, щоб проводити більше часу з близькими, приємними для нас людьми. Це може бути з родиною, якщо в нас класні відносини, з партнером, партнеркою, з друзями, з ким завгодно, тобто з іншими людьми, з якими нам приємно. І якраз про це люди перед смертю найчастіше, найбільше шкодували, що присвячували багато часу роботі, іншим справам і обов'язкам, але при цьому не присвячували достатньої уваги і часу для того, щоб поспілкуватися з улюбленими нами людьми. І тут в підтвердження цього пункту хочу поділитися історією. Якраз ось нещодавно була кінцівка року, я підводила свої підсумки, і для мене було цікаво, що коли я писала список там із 100 речей, за що я вдячна попередньому року, і що для мене було таким найбільш приємним, класним, що було, які були в мене найяскравіші враження з попереднього року, так на списку номер 1 у мене була подорож, яку ми організували з чоловіком для нас і наших мам, його мами і моєї мами в Хорватію. Тобто це був такий невеликий відпочинок на тиждень. З однієї сторони, не можу сказати, що це був найкращий мій відпочинок в житті, тому що <laughs> у нас там для того, щоб ми вчотирьох могли спілкуватися, нам потрібно спілкуватися на трьох мовах. Там я зі своєю мамою на українській, він зі своєю мамою на своїй мові, а потім ми ще між собою на англійській, це все треба перекладати. Тобто з точки зору якоїсь такої логістики, організації, і щоб організувати цю групу людей, це вимагало багато ресурсів і засобів. Але в кінці кінців, коли я потім просто прописувала свої найяскравіші і найприємніші моменти з попереднього року, для мене це була подорож, от, власне, з нашими мамами. Тому, будь ласка, пам'ятайте про те, щоб присвячувати достатню кількість часу і уваги для спілкування з вашими улюбленими людьми. Це не обов'язково має бути мама, в деяких людей кращим вирішенням це взагалі буде не спілкуватися зі своєю мамою, але з людьми, які для вас важливі. Є одна річ, без якої неможливо прожити своє найкраще життя, і це здоров'я. Є один вираз, який мені дуже подобається. І там говориться щось на кшталт такого, що у здорових людей різні бажання, але у хворих всіх одне бажання – стати здоровими. Коли у нас немає енергії, коли у нас щось болить, звичайно, весь світ немилий, і говорити про якесь своє найкраще життя дуже складно. І історія в тому, що ми на своє здоров'я маємо більше впливу, ніж нам здається. Для мене особисто найбільшим відкриттям при вивченні психології здоров'я було те, що основною причиною передчасних смертей є парам-пам-пам поведінка людей. Тобто ми самі своїм стилем життя призводимо до того, що в більшості випадків, що ми хворіємо, що нас щось болить, що нас щось не працює і що взагалі ми помираємо передчасно. І це не пов'язано з генетикою, це не пов'язано з екологічною ситуацією чи з іншими причинами. Ну, тобто від них також залежить, але основною причиною номер один це є, власне, наша поведінка. І якщо ви зараз думаєте про те, що це лише про сигарети, а я не палю, тому мене це не стосується. Ні-ні-ні, це стосується якби кожного, тому що йде мова про активність в загальному нашому житті, наскільки ми там рухаємося, як ми харчуємося і так далі. Тобто це окрема тема, але історія в тому, щоб жити своє найкраще життя, потрібно турбуватися про своє здоров'я, бо якщо ми про нього не будемо турбуватися, то саме по собі воно отак от і буде, тяп-ляп. Результатів з цього ніяких не буде. Наступний момент, на який варто було б звернути увагу в прожитті свого ідеального життя, це те, щоб перш за все стерти ілюзію про те, що найкраще життя – це там, де завжди все добре і завжди все класно. В сучасному світі соціальні мережі створюють таку ілюзію, що ось це класне життя – це коли у нас все виходить, коли, значить, у нас тут якісь покупки, подорожі, кохання, я не знаю, там діти, бізнеси, успіх, все виходить, клас, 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 емоції, інколи щось там не виходить, але це ненадовго. Так от, це все ілюзія. Насправді життя так не виглядає ні у кого. Чому вона створюється, ілюзія цього життя? Та тому що, давайте з вами, люди добрі, подумаємо. Коли ми заходимо в соціальні мережі і ми там трохи втомлені від нашого дня, нам явно не хочеться дивитися про те, як хтось там плаче і ділиться своїми проблемами. Ну, тобто інколи періодично можна, але уявіть собі, що ми такі дивимося в ленту, заходимо там, я не знаю, ваша улюблена соціальна мережа, і ми просто ось ці короткі матеріали один за одним дивимося, як хтось плаче, жаліється і там далі. Ну, це ніхто не буде дивитися, тобто це наша психіка не витримає, нам цього не хочеться, нам цього достатньо. Нам хочеться або якогось веселого контенту, щоб підняв нам настрій, або щось корисного, або, можливо, якісь поради, чи взагалі якась розважальна історія, але явно не про це, щоб було ось це якийсь негатив, скажімо так. За рахунок цього, відповідно, якщо такий контент не залітає, його ніхто й не створює. Тобто створюється тільки контент, який показує якусь там класну сторону або моменти, коли виходить. А крім того, ще людей, в яких не виходить, в яких є проблеми в житті, в яких щось йде не по тій лінії, по якій би хотілося. В такі моменти, коли ти просто розумієш, що все не так, і сил немає, і енергії немає, і ти себе почуваєш як там овоч, то в такий момент і контент ніякий створювати не хочеться, так? Або в тих, в кого не вийшло, їм якби не хочеться ділитися тим, що не вийшло. Це природня реакція. І відповідно цього теж в соціальних мережах немає. І тоді ми з вами кожного дня живемо в такій бульбашці, які ми самі люди створили, в якій здається, що значить всіх все виходить, всіх все класно, всіх все класний настрій, їм все хочеться, результати во, бізнес во, відносини зашибісь, а якщо щось не вийшло, то потім раз, два, три, після цього все вийшло і знову все було класно. І ти на це все дивишся, і потім дивишся на своє життя, і ти очікуєш, що у тебе також так буде. Тому соціальні мережі, вони в певний спосіб, знаєте, трохи так зробили, спластили, це, напевно, неправильне слово, але так, знаєте, зрівняли. Зрівняли емоційний <laughs> фон людей на рівні тому, що все класно, знаєте, на рівні такого трохи ентузіазму і все виходить. А життя, воно ж не таке. Життя, воно таке, що ти прокидаєшся, тобі буває погано, а буває класно, щось виходить, щось не виходить, з кимось посварився там і так далі. Тобто в нашому житті все ось так от відбувається. І це потрібно розуміти, і не потрібно очікувати від чогось такого нереального і неможливого, що не існує. І наступним пунктом, який дуже буде важливий в тому, щоб жити своє найкраще життя, це прийняти рішення, що я живу своє найкраще життя. Знаєте, як ми вже говорили про те, що буває класно, буває погано, так, в кожного так буває, у нас бувають різні емоції, різні ситуації і так далі. Але кожного дня ми прокидаємося і ми маємо вибір, та навіть не тільки коли прокидаємося, в кожній секунді ми маємо вибір фокусуватися на тому, що класно, що у нас є вже крутого, і помічати це, і цим насолоджуватися, або фокусуватися на тому, що у нас не виходить. А завжди щось буде не виходити. Тому неможливо прожити своє найкраще життя, якщо ти не фокусуєшся на тому, що у тебе вже є і про що ти колись давним-давно мріяв або мріяла, а зараз це просто воно є, але це не помічається. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми інсайтами, що для вас означає жити своє найкраще життя. Що для вас оце своє найкраще життя. І до наступних зустрічей. Пока-пока.